Ще раз кажемо слава Ісусу Христу, Господу нашому. Знаєте, сьогодні той рідкісний випадок, коли я би дуже тішився, якби моя проповідь не була потрібна взагалі нікому. Ви зрозумієте. Ви зрозумієте. Євангеліє згідно Івана, чотирнадцятий розділ, з першого кілька віршів. Слова Ісуса Христа незадовго до Його страждань. Нехай серце вам не тривожиться, віруйте в Бога і в мене віруйте. Багато осель в домі мого Отця, коли б то не так, то сказав би я вам, що йду приготувати місце для вас. А коли відійду і приготую вам місце, я знову прийду і заберу вас до себе, щоб де я були і ви. А куди я йду, дорогу ви знаєте. Говорить до нього Хома, ми не знаємо, Господи, куди йдеш. Як же можемо знати дорогу? Промовляє до нього Ісус, я дорога і правда, і життя. До Отця не приходить ніхто, якщо не через мене. Коли б то були ви пізнали мене, ви пізнали були б і мого Отця. Відтепер його знаєте ви і його бачили. Говорить до нього Пилип, Господи, покажи нам Отця, і вистачить нам. Промовляє до нього Ісус, стільки часу я з вами, ти ж не знаєш, Пилипе, мене. Хто бачив мене, то бачив Отця. То як же ти кажеш, покажи нам Отця? Кілька днів назад якось вже ввечері помолився, ліг спати. І вже дрімав, якось так майже розбудило мене одне Боже Слово. Приходить абсолютно раптово, несподівана цитата, місце Писання з дій святих апостолів, про події, де апостол Павло пробував в Афінах. І от саме цей текст, де написано, де каже апостол Павло до афінян: я проходив, оглядав ваші святощі і натрапив на жертівник, на якому був напис «Незнаному Богові». І каже, от того, якого навмання ви шануєте, того я проповідую вам. От приходить це місце Писання, оця цитата, і після неї зразу слово. Сьогодні це слово стосується народу Божого.
Жертівник, на якому написано незнаному Богові. Кожен з нас, в принципі, ми якось по-своєму уявляємо Бога. І Біблія нам про це, в принципі, говорить. Були, я думаю, і є люди, які розуміють, що Бог є любов. Ми це знаходимо на сторінках Писання, і так є написано. Є, були, є люди, які десь не до кінця розуміли дію Божої благодаті, і Павло про це мусив писати. І вони стоять на тому, що Божа благодать покриє все, як би я не жив, не має значення. Благодать Божа все покриє. Були, я думаю, що і є в наші дні люди, які, подібно одним персонажам з Євангельської Христової притчі, говорили: «Я знаю тебе, жорстока ти людина, пане, ти жнеш там, де не сіяв, і збираєш там, де не розсипав». Кожен якось, як би не було, ми читаємо одну і ту ж Божу книгу, але в кожного з нас якесь є своє сприйняття Бога. І от Пилип вже ходить певний час з Ісусом, як і інші учні, апостоли, вже дуже багатенно чого чув і бачив, неймовірних чудес, просто навіть повернення до життя з мертвих. І в ході розмови Ісус реагує на певні його запитання і каже: Пилипе, Пилипе, я вже стільки часу з тобою, а ти не знаєш мене. А ти мене не знаєш. Сьогодні інший раз почуєш, як говорить, якими словами говорить Божа дитина, як реагує на ті чи інші події, як поступає. І думаєш, Ісус би, напевно, в сьогоднішній день теж задав цій людині це питання. Я вже стільки часу з тобою, а ти мене не знаєш. Ти мене не знаєш.
Якось на днях я був свідком одної розмови рівня служителів, які обговорюють покриття голови жінки, яка молиться, які обговорюють про можливість і навіть необхідність бути на різних світських заходах, там корпоративах, всяких вечірках і таке інше, бо інакше як, як з людьми стосунки підтримувати. Про багато яких інших речей, і я, слухаючи все це, я собі подумав, люди не пізнали Бога, того Бога, який сказав: будьте святі, бо я святий. Цього Бога вони не пізнали. Сьогодні все більш популярними стають такі молодіжні, називається вечір хвали і поклоніння. Я розумію, що є люди, які поклоняються Богу, славлять Бога щиро з глибини душі. Але інший раз, коли на це подивишся, ти розумієш, як це схоже на, на якусь, даруйте за вислів, християнську дискотеку. На оцей вечір хвали біля жертівника, на якому написано незнаному Богові. Сьогодні церква хоче одягатися в золото. Золоті перстені, золоті підвіски, кульчики, щоб подобатись собі любимій. Скільки сьогодні є тих, які серйозно і глибоко думають про те, як, як Богу подобатись, як сподобатись Богові, який кров'ю стікав. Якось багато-багато років назад, коли серце Боже було сповнене болю, Він передав думки свого серця через одного з Божих мужів, через пророка, і задав запитання, чи наречена може забути своє весільне плаття?
Чи оздобу весільну може забути? Так не буває. Каже Господь, а народ мій забув мене, і причому вже нема числа дням. Як давно це сталося? Скільки є тих людей сьогодні в народі Божому, яких, яким Слово Боже все ще солодке, для яких воно цінне, для яких воно безцінне. Люди забули про Боже Слово. В скількох сьогодні серцях горить огонь на жертівнику молитовному. Минає черговий день, людина знову приходить, потрібно принести вечірню жертву для Бога. Але як часто ця жертва кладеться на жертівник, на якому напис «Незнаному Богові». За останній час я мав дуже багато телефонних розмов, таких вживу розмов. І люди задають питання: брат, поясни, чому те і те в моєму житті, чому сталося те, що сталося, що Бог хоче, чому, що, як, чому? А я їм кажу, я не знаю, я не зобов'язаний знати. Пастир може щось здогадуватись, пастир щось може вигадувати. Але я не зобов'язаний знати, що відбувається в твоєму житті. Ти маєш знати це. Ти маєш це знати. Тому що ти є в числі тих, про яких сказав Христос, тобі дано знати голос пастиря свого. А люди не розуміють, що відбувається. Ми зараз готуємось до водного хрещення. Дякувати Богу, ми маємо команду, з якою ми вже проходимо навчання. І в одному з перших занять я їм сказав, чому ви на цих курсах, чому ви на цих заняттях, чому ви взагалі в церкві? Я кажу, моя ціль, так, я передаю певні знання, певний досвід, але моя ціль вас не навчити, не дати вам якусь інформацію. Ціль, чому ви в церкві загалом, щоб ви навчились розуміти вашого Бога.
Основна ціль всього життя людини, щоб людина навчилась розуміти свого Бога. Що хоче для тебе твій Бог? Що чекає від тебе твій Бог? Як Він навчає тебе? Як провадить тебе? Це ти і Бог. Це не хтось і твій Бог. Це ти і Бог. І ти маєш навчитись ходити з Богом перед Богом. Ми повертаємося в цей текст. Ісус зараз в цих обставинах, про які Він чуть-чуть пізніше Він скаже: сумом смертельним обгорнена душа моя. За короткий час Він буде благати Отця, розуміючи, що його чекає, хай промине мене ця чаша. Він розумів, як зараз буде шматуватись його тіло, як будуть бризги крові, як будуть тріскатись його судини. За короткий час, як в цій молитовній боротьбі вже почнеться оці страждання. І разом з тим, що він починає цю розмову до учнів, нехай серце ваше не тривожиться. Ісус, зараз тебе таке чекає, ти переживаєш про них, щоб їх підбадьорити, щоб їхнє серце не тривожилося. Брати і сестри, наскільки велико полюбив нас Бог, наскільки безцінні, наскільки дорогоцінні ми в Божих очах. Він тоді, в критичний свій момент, думав про учнів. Думаєш, сьогодні Він перестав про тебе думати, коли Він в славі Отця. Сьогодні ти все ще на Його долонях записаний відцвяшними ранами. Но Господь не хоче залишатись для тебе незнаним Богом. Він той, який говорить: ось я, ось я. І зараз за хвилю ми вже приступимо до причастя. Ми підійдемо до цієї святої жертви. Ми підійдемо до жертівника. Як би я не хотів, щоб для когось на цьому жертівнику був напис «Незнаному Богові».
Це твій Бог, який тебе полюбив любов'ю вічною, який провадить тебе в дім Отчий, який заплатив дорогою ціною. Полюби Господа.